Настала п'ятниця 13 та наближаються вихідні. Якщо відкинути усі забобони, то варто вже подумати, чим будете займатися на вихідних. А ось чи дозволить погода запланувати вуличну прогулянку, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наближаються довгоочікувані вихідні, тож треба вже планувати, як будемо відпочивати в п'ятницю, суботу та неділю. Ну а чи дозволить це зробити погода? Ну, якщо ви не дуже мерзляк, то так. Бо синоптикиня Наталія Діденко попередила, що вже в п'ятницю 13 грудня антициклон витіснить залишки опадів і буде сухо, подекуди навіть із сонячними проясненнями. Хіба вночі по півночі, а вдень по сходу можливий невеликий сніг. Україна перебуватиме між антициклоном та нещодавнім циклоном.
Ці двоє атмосферних джентльменів мають якісь вічні претензії один до одного, як українці, що завжди сперечаються за різних політиків. Тому від протистояння виникатиме рвучкий вітер від помірного на заході до сильного, штормового на сході. Обережно. Як я вже анонсувала, йде похолодання.
Також синоптикиня повідомляє, що вдень буде -1, -6 градусів і посилиться ожеледиця, тож обирайте міцне неслизьке взуття і не бігайте надто швидко. У Києві в п'ятницю 13 грудня без опадів і навіть ймовірне сонечко, щоправда, буде сильним північно-західний вітер, тож закутайте шию і ховайте ніс та щоки у шалик. Бо до вітру приєднається й мороз, протягом доби очікується -3, -6 градусів.
Одягайтеся багатошарово, зручно і тепло. Нарешті можна дістати термобілизну, бо з 14 грудня похолодання посилиться. Проте не журіться, як прийде і пройде параскаведекатріофобія, так і похолодання вже в неділю 15 грудня зміниться потеплінням. Повторюємо слово 10 разів, як радять спеціалісти, і завжди уважно стежимо за прогнозом погоди.
Проте, за даними Укргідрометцентру, негода очікується всюди по Україні, окрім західних областей. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Подекуди сніг та ожеледиця. Метеорологи також попереджають про ймовірні ускладнення в роботі для енергетиків, будівельників, а також комунальників. Інший синоптик Ігор Кибальчич прогнозує, що у п'ятницю 13 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах подекуди очікується ожеледиця, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 0 до мінус 5 градусів, у Карпатах мінус 7, мінус 12, вдень мінус 3, плюс 2. У суботу 14 грудня в Україні утримується погода без опадів, лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме від мінус 1 до мінус 6 градусів, у східній частині та у Карпатах мінус 5, мінус 10, вдень мінус 1, плюс 4, на півдні плюс 5, плюс 7. У неділю 15 грудня в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу, тож подекуди налипання мокрого снігу призведе до ожеледиці на дорогах. Вітер південний з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 3, Вдень плюс 1, плюс 6, на півдні та у Криму плюс 5, плюс 10. І нагадаю, що раніше синоптики заявили, що цього року в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповідала і метеорологиня Віра Балабух.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на територію України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає парниковий ефект.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також був достатньо спекотний, що не характерно для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експертка пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А ви вже запланували свої вихідні? Діліться у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!